Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Це черговий випуск рубрики «Про адвокат», і сьогодні ми поговоримо про визначення складу суду та сроки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Здавалося б, питання доволі технічне, але на практиці саме такі деталі часто мають вирішальне значення і для процесу, і для результату. Замах на злочин. Як правильно визначати склад суду? При кваліфікації за частиною другою статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України замах на умисне вбивство у багатьох виникає логічне запитання, чи має справа розглядатися одноособово, якщо з урахуванням положень статті шістдесят восьмої Кримінального кодексу України максимальне покарання за замах обмежується десятьма роками, дві третини від п'ятнадцяти? На перший погляд так, але це спрощене трактування створює серйозну правову колізію. Розберемося. Частина третя статті шістдесят восьмої Кримінального кодексу України дійсно обмежує призначення покарання, але лише на етапі винесення вироку. А от пункт другий частини другої статті тридцять першої Кримінального процесуального кодексу України, який визначає склад суду, говорить про те, яке покарання передбачено конкретною санкцією статті Кримінального кодексу, а не про те, яке буде фактично призначене. І тут ключова різниця – передбачає покарання. Мова про санкцію статті особливої частини Кримінального кодексу України. Призначення покарання – мова про реалізацію цієї санкції в конкретному вироку. Тобто для визначення складу суду враховується санкція частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України від семи до п'ятнадцяти років, а не обмеження, встановлене статтею шістдесят восьмою Кримінального кодексу України для замаху на злочин. Висновок. Якщо є клопотання обвинуваченого, справа підлягає розгляду колегіальним складом суду, адже стаття, за якою висунуто обвинувачення, передбачає покарання понад десять років позбавлення волі. А от щодо строків давності, тут усе навпаки. При визначенні строків давності притягнення до кримінальної відповідальності положення статті шістдесят восьмої Кримінального кодексу України вже мають вирішальне значення. Чому? Бо частина п'ята статті дванадцятої Кримінального кодексу України кваліфікує злочин не за назвою, як максимальне покарання, яке може бути реально призначене. І тут якраз враховується стаття шістдесят восьма Кримінального кодексу України, тобто за замах на злочин із санкцією п'ятнадцять років. Фактично максимальне покарання десять років, а отже злочин стає тяжким, а не особливо тяжким. Це означає, що срок давності десять років, відповідно до статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Таким чином, ми бачимо, що перше, склад суду визначається за санкцією статті основної частини Кримінального кодексу України.
Стаття шістдесят восьма Кримінального кодексу не застосовується. Срок давності до притягнення до кримінальної відповідальності навпаки визначається з урахуванням обмеження, встановлених статтею шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це той випадок, коли один і той самий склад злочину по-різному працює в процесуальному та матеріальному аспекті. І правильно зорієнтуватися в цих нюансах – одне з ключових завдань захисту. Як завжди, буду радий почути ваші думки. Чи стикалися ви з подібною проблемою на практиці? Як саме вирішували ці питання в суді? Діліться у коментарях, поширюйте серед колег, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному випуску ProАдвокат.